Фармадол. Забудь про головний біль.
Повільна, приємна музика здатна покращувати засвоєння їжі. Так запевняють вчені Данії. Під подібні ритми ми самі якось сповільнюємося, насолоджуємося кожним шматочком їжі. Музика є, і сніданок зараз буде. Тільки трошки послухаю, можна? О. І це буде рибна намазка. Скумбрія вже відбулькотіла в окропі 10 хвилин разом із лавровим листям, перцем і сіллю. Ну а тепер іде морква разом із цибулею. Я їх підсмажу на оливковій олії. Коли морква стане м'якою, додайте сюди вершків, а також улюблені спеції та сіль. І тушкуйте. Ну а тепер протушковані овочі, скумбрія і зелень перебиваються у блендері. Для того, щоб намазка не вийшла дуже густою, раджу додати кілька ложок рибної юшки. Власне, там, де варилася скумбрія. Якщо в блендері все дуже добре перебили, то це буде, скоріш за все, паштет. А якщо відчуватимуться шматочки інгредієнтів, то, як би сказали французи, це рибний рієт. Мені так більше подобається. Рибну намазку приготували. Залишилось сформувати наші снеки. За основу я візьму мультизлакові канапки. Вони містять вітаміни та мікроелементи. Кожна канапка має пористу поверхню і спеціальні бортики, а отже, намазка не буде розтікатися. Ну а щоб намазка була більш насиченою на смак, можна її потримати трохи в холодильнику. Але я за те, щоб їсти одразу. Спробуйте, не пошкодуйте. До столу.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.